Передаю замовлення моєму партнеру та віп-клієнту в Чорноморську. І ось таке замовлення, це і від, е, так, каталоги тут е, різдвяні, е, вітамінки Віта Актив, наборчик, два штучки, вісімсот шістдесят дві гривні. Скоріше робіть замовлення, це дуже вигідно. Спрей в акції ще два дні, скоріше замовляйте, чотириста сімдесят дві гривні по ціні партнера, е, оформлю вам покупку. триста п'ятнадцять гривень мікросільвер, спрей від вірусів, від мікробів, е, від, це захист від паразитів, спрей в рот. Пробаланс мінеральний комплекс, кальцій, калій, магній, натрій, мідь, хром, молібден і кремній, натуральні в хелатній формі, мінерали, які засвоюються в організмі, мікро- і макрокомпоненти. Приймайте на здоров'я, щоденно олужнюйте себе та будете здоровішими і міцнішими. І тест смужечки пробаланс для вимірювання рівня pH організму. Тут дванадцять аналізів, дванадцять смужечок, ось такі лепесточки, які ви можете робити дома на утрішній сечі. Все, звертайтесь, будь ласка, німецька якість продуктів для вас.